Так, привіт, друзі! Ми приїхали в нову майстерню. На зараз ми облаштували лише три робочих місця. Давайте я вам рум тур такий зроблю. Моє робоче місце — це вільне робоче місце для плаваючого помічника. Час від часу буває, не буває. Ну і це для основного помічника, він собі тут зробив. Тут у нас чай, кава, ну без цього ніяк. Ну і далі у нас все йде по зонах. Ну, тут в кутку ми зробили собі мітізи різного роду. Ну, а далі ми робимо, наводимо порядки, все класифікуємо, перебираємо, бо ще не оприділили, де що розкладати, щоб було зручно і щоб все це було для всіх зрозуміло. Ну, зрозуміло, що це все з часом. От, тут у нас трофейні системи, не тільки трофейні, а також системи різних українських виробників. Їх тут дуже багато, це мені хлопці час від часу їх відправляють. Далі у мене є і трофейні, і нетрофейні FPV-дрони, які теж треба відремонтувати, облаштувати, настроїти і передати хлопцям, бо це безкоштовно. Ну і так, щось воно десь терчить, доводимо до ладу, приводимо в порядок. Дронів доволі величенька кількість саме на ремонт, на дерибан, як кажуть. Ну і звісно, що є якісь і цікаві проєкти. Ось заїхав такий величенький дрон. Є такий з трьома промінями, з подвійними моторами. Теж цікава річ, теж будемо щось робити. А зараз якраз батарейки від цих дронів у мене в облаштуванні. Я чим сьогодні займаюсь, так, акумуляторами під Mavic 3. Як ви бачите, відірваний роз'єм. От, будемо сьогодні його припаювати. Батарейки приходять в різному стані, з різними проблемами, тож теж будемо працювати. Так, чим ми зараз займаємось? Ну, по-перше, збираємо системи скидання під FPV-дрони. Тут у нас ящик вже надрукований, там я не знаю, що. От якраз вони у нас тут і живуть. Це під FPV. Далі у нас є вже зібрані комплекти поворотних механізмів окопних для тепловізорів, антен, камер нічного спостереження. Тут у нас їх цілий ящик, це буде відправлятись за потребою військовим. Далі різні подвійні, неподвійні системи. Далі системи скидання під Mavic 3. Оце такий обсяг, ми їх зараз збираємо, облаштовуємо. Далі поворотні механізми під Alien Tech.
А також їх можна не обов'язково під Allen Tech, можна платформу якусь тут зробити. І бачите, тут кріплення на трубу під стяжку. Також є різьба для того, щоб ставити на штатив, прикручувати. Отака от історія. І до того ще є у нас пульти. Пульти. Ціла коробка пультів до поворотних механізмів. Тих чи цих. Ну і загалом роботи дуже багато, все не покажеш. Ну і я думаю, що ви, напевно, вже не побачили тут 3D-принтерів. А все просто, у мене стоїть кліпер. Це дуже зручно в тому плані, що принтери у мене живуть в окремому приміщенні, і вони у мене якраз всі зібрані. Не всі, зараз 4, але згодом ще буде 4 принтери, і того 8 принтерів буде облаштовано в мережу в Кліпер. Я тільки прибіг на роботу і вирішив вам це все відзняти, тому принтери, звісно, що не працюють. Зараз будемо працювати. Ну, тут у мене такий куток, що є ножки на FPV-дрони. Ну і різні розхідники, все, що друкується на 3D-принтері. Тримачі для акумуляторів, заглушки для пультів. Ось так це все виглядає. Ну, різні розхідники для того, щоб щось збирати. Ну і, звісно, трошки є пластику. Ну, загалом це основне те, що я вам хотів показати. Ось такий рум тур. З часом буде, звісно, все упорядковано, налагоджено і буде порядок. Так, ну і звісно, що проєктів дуже багато. Ви також розумієте, що багато які проєкти ми не можемо висвітлювати, ми не будемо їх висвітлювати, бо ворог не спить. Тому, якщо у вас є якісь питання, пропозиції, то звертайтесь за посиланням під цим відео. Я з вами обов'язково перепишусь, ну і далі ми вже будемо підтримати якийсь зв'язок. У мене є Facebook, Instagram, ну і, звісно, є посилання на Telegram. Також користуємось WhatsApp, Signal, але це вже на запит. Таким чином, я думаю, що ми найближчим часом удосконалимо своє виробництво, збільшимо обсяг та якість. Дякую, друзі. Разом до перемоги.